Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. Сьогодні ми з вами поговоримо про оперізуючий герпес, інфекційне захворювання, яке може мати досить тяжкі наслідки, зустрічається досить часто і тому має особливу актуальність. Ми поговоримо з вами про те, що це таке, звідки виникає це захворювання та головне, які етапи в лікуванні нам може запропонувати сучасність. Отже, оперізуючий герпес, як я вже сказав, це інфекційне захворювання, яке викликається герпес-вірусом людини третього типу. Ще цей вірус варіцелла зостер також викликає інше захворювання, яке ви досить добре знаєте, це вітряна віспа, або відома в народі як вітрянка. Також, як ви знаєте, вітряна віспа частіше всього виникає в дитячому віці, і після цього захворювання виникає стійкий імунітет, аж до того, що випадки захворювання другий чи третій раз вітряною віспою, вони досить поодинокі. Але може відбуватися наступне. Людина, коли стикається з цим вірусом, цей вірус після хвороби може латентно перебувати, наприклад, в дорсальних гангліях. І в майбутньому, якщо створюються відповідні умови, він може себе проявляти в вигляді вже відповідного захворювання, про яке ми сьогодні говоримо, у вигляді оперізуючого герпесу. Оперізуючий герпес найчастіше проявляється патогномонічною, тобто особливо типовою саме для цього захворювання висипкою, яка збігається з відповідним дерматомом. Для цього потрібно зазначити, що найкласичніше місце, де виникає оперізуючий герпес, це саме спина. От саме по ходу нерва, по ходу цього дерматому, тобто відповідно по ділянці шкіри, яку іннервує цей нерв, з'являється приблизно на третій день після продромального періоду відповідна везикулярна висипка на еритематозній основі, як ви можете побачити на відповідних фото. Еритематозна основа – це значить шкіра вона червоніє і на ній з'являються невеличкі везикули, пухирці з рідким вмістом. Інколи ці пухирці можуть перескакувати на один або два сусідніх дерматоми, але завжди висипка має більш-менш класичний вигляд, що дає змогу правильно встановити діагноз. Але про це трохи згодом. Отже, латентно перебуваючи в організмі людини, герпес-вірус може проявитися при відповідних умовах. Що це за умови? В першу чергу потрібно зазначити, що ці умови стосуються саме імунітету, саме клітинного імунітету і здатності його до відповіді на зовнішні подразники, тобто на подразники у вигляді вірусів або бактерій. Тому частіше всього вірус герпесу третього типу або оперізуючий герпес проявляється у імуноскомпрометованих людей, тобто у людей, яких є певний вид імунодефіциту. Тут потрібно зазначити, що до таких людей належать люди з ВІЛ-інфекцією, наприклад, або люди, в яких є вроджений якийсь імунодефіцит, патологія клітинного імунітету, або, наприклад, люди старшого віку.
Або інші супутні захворювання, які відволікають на себе імунну відповідь і, відповідно, дають можливість вірусу герпесу себе проявити. Тому в першу чергу в зоні ризику люди з ВІЛ-інфекцією або іншими імунодефіцитними станами, а також люди похилого віку. В середньому це люди старше 60 років. Розуміючи це, потрібно і враховувати, що вірус герпесу в інших людей, в яких клітинний імунітет в нормі, може себе ніколи не проявити. Але він може перебувати в дорсальних гангліях, латентно там перебувати і не викликати, відповідно, цього захворювання. Серед клінічної картини, як я вже сказав, в першу чергу в продромальному періоді майже ніяких симптомів немає, і потім з'являється біль. Біль – це основний симптом наряду з висипкою, який турбує людину, що захворіла на оперізуючий герпес. Приблизно на третій день виникає від того, як проявився вірус, виникає класична висипка і з'являється біль. Біль доволі сильний, інтенсивний і може мати різний характер. Це може бути стріляючий біль, це може бути пекучий біль, він може сіпати, він може якось викручувати. Тобто, як і в випадку з нейропатичним класичним болем, відповідно страждає нерв, тому діапазон відчуттів варіюється від класичних до зовсім незвичних, які описують пацієнти, тому що це чутливий нерв, відповідно, це можуть бути найрізноманітніші відчуття. Ми лише говоримо про те, що частіше всього це стріляючий або пекучий біль доволі інтенсивний, що й впливає на тактику в цілому лікування. Також висипка, яку ми вже сказали, і от про висипку хотів би зазначити, що вона має велике значення саме для діагностики. Тому що частіше всього неврологи, тобто якщо я бачу пацієнта з класичною висипкою, це дає мені підставу виставити відповідний діагноз, оперізуючий герпес. Я знаю, що це класичний симптом, який показує, що проявився вірус варицела зостер, і це мені дає змогу призначити лікування. Тобто в більшості випадків якихось додаткових методів дослідження нам не потрібно. Враховуючи, відповідно, що це інфекційне захворювання, ми можемо говорити про те, що можна взяти вміст везикул, зробити полімеразну ланцюгову реакцію, перевірити антигени і підтвердити конкретно, що це вірус герпесу. Але, як правило, сама висипка дає клінічну підставу виставити саме діагноз оперізуючого герпесу і почати відповідне лікування. Тобто діагностика базується в першу чергу на виявленні саме патогномонічного симптому. Є деякі некласичні варіанти, які зустрічаються не так часто, наприклад, синдром Рамсея Ханта або синдром колінчатого вузла. Колінчатий вузол – це вузол лицьового нерва, і відповідно там буде симптоматика пов'язана з лицьовим нервом, сьомою парою, це руховий нерв, тобто буде парез м'язів однієї половини лиця, а висипка, відповідно, буде по ходу зовнішнього слухового ходу.
Також, враховуючи анатомічне розташування цього вузла, можуть бути деякі і слухові порушення, і біль в ділянці вуха. Тому в даному випадку для лікування цього синдрому також залучається отоларинголог. Так же, як і в випадку, наприклад, якщо інфекція стосується гасерового вузла або трійчастого нерва, тоді найчастіше висипка з'являється на лиці, і вона йде по ходу дерматома першої гілки трійчастого нерва. Відповідно, для лікування такого синдрому залучається також офтальмолог, який зможе виявити різні симптоми, наприклад, появу везикул на кінчику носа, що слугує певними такими насторожуючими ознаками. І для цього потрібно бути досить уважним, щоб не допустити розвитку захворювань, пов'язаних вже з очима, і попередити їх. І от для попередження ми тепер з вами переходимо до лікування цього синдрому. І лікування цього синдрому, воно є, відповідно, симптоматичне. Симптоматично доволі просте. Ми контролюємо больовий синдром і контролюємо, наприклад, якщо є в пацієнта підвищення температури. Як правило, для лікування цих двох симптомів використовується один і той самий клас препаратів, це нестероїдні протизапальні препарати. Якщо біль більш сильний і він не купується звичайними нестероїдними протизапальними препаратами, цим класом препаратів, тоді можна вести мову про застосування, наприклад, опіоїдних анальгетиків, прегабалінів, габапентинів або інших класів, які можуть застосовуватися для того, щоб купувати цей больовий синдром. І друге, це вже лікування, відповідно, етіологічне. Враховуючи вірусну природу захворювання, відповідно застосовуються противірусні препарати. Найчастіше це ацикловір або валацикловір. У випадку ацикловіра застосовується дозування 800 мг 5 разів на день на протязі 70 днів. Валацикловір 1 грам 3 рази в день, ті самі 7-10 днів. Часто, враховуючи те, що ми маємо висипку, яка може нам показувати і стадійність перебігу інфекційного процесу, ми можемо корелювати і відповідну тривалість противірусної терапії. Говорячи про початок противірусної терапії, треба зазначити, що вона ефективна в більшій мірі на протязі перших 72 годин з моменту появи висипки. Якщо в людини вже висипка є, і особливо якщо не з'являється нових елементів, це вказує на те, що наразі застосування противірусної терапії може мати різко зменшену ефективність. Тому потрібно якнайраніше встановити діагноз і почати противірусну терапію, яка дозволяє досягти меншої тривалості самого захворювання, а також попередити одне ускладнення, якого ми доволі так досить сильно боїмося. Це постгерпетична невралгія.
Тут я зупинюсь коротко, але дещо детальніше і скажу про постгерпетичну невралгію. Взагалі, говорячи про оперізуючий герпес, приблизно 4% людей, які мали це захворювання, в майбутньому можуть мати повторний рецидив цього захворювання. 4%, тобто 4 людини з 100 будуть мати повторне захворювання. А от що стосується саме постгерпетичної невралгії, то тут відсоток може доходити і до 50. Це означає, що після активної фази інфекційного процесу, коли люди вже мають в своїй симптоматиці, в клініці цього захворювання сильний біль, на протязі того часу, коли активний інфекційний процес проходить, в них залишається постгерпетична невралгія. Невралгія – це больовий синдром по ходу того дерматома, який був залучений у процес. І це доволі грізна патологія не в тому плані, що вона викликає якісь життєво такі важливі ускладнення, а в першу чергу тому, що це впливає на якість життя самого пацієнта, і це досить сильний біль. І тут приблизно 50%, тобто відсоток доволі високий. І потрібно враховувати, що чим раніше було призначене лікування, чим воно адекватніше, тим менший відсоток потім людей або ймовірність того, що в неї виникне постгерпетична невралгія. Враховуючи те, що це невралгія, основний симптом – це біль, і лікування основне, то сучасні протоколи дають нам першу лінію лікування. В першу лінію лікування входять трициклічні антидепресанти, прегабаліни, габапентини, а також лідокаїновий пластир, пластир з 5% розчином лідокаїну. В другу лінію лікування можуть входити капсаїциновий пластир, 8% розчину капсаїцину пластир, або, наприклад, ін'єкції ботулотоксину, які також дозволяють зменшити відповідний больовий синдром. Враховуючи, що є дві лінії в підходу лікування або менеджменту цієї постгерпетичної невралгії, детальніше можна з'ясовувати, що саме підходить, враховуючи самого пацієнта, враховуючи його вік, його імунологічний статус, чи це людина з нормальним імунітетом, просто похилого віку, або це людина імуноскомпрометована, або в неї є ВІЛ-інфекція. Потрібно це все враховувати і, відповідно, підбирати вже більш адекватне, більш підходяще лікування для конкретного пацієнта. Тому відповідні рекомендації тут я, на жаль, не можу надати, я вам просто представляю відповідну сучасну інформацію протоколів менеджменту ведення цієї постгерпетичної невралгії. Для профілактики цього захворювання на сьогодні застосовується рекомбінантна вакцина. Дві дози, що дозволяє захистити. Це показано в першу чергу людям, які саме входять в групу ризику, і, в принципі, це доволі таки ефективний метод, як захистити себе від цієї доволі грізної, неприємної і довготривалої патології. Отже, я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, для вас це була корисна інформація. Якщо маєте когось, для кого це буде актуальним, цей ролик і ця інформація, яку я сьогодні надав, поділіться цим відео. Я вам бажаю всього найкращого, злагоди, миру і гарного здоров'я. До зустрічі!